Дидактична гра «Допоможи динозаврикам». Знайомтесь, цього динозаврика звати Цок, а цього звати Чак. Ці динозаврики хочуть з нами пограти та просять нас допомогти їм розкласти ягоди по кошиках. Подивіться, на кущиках ростуть ягоди, а на кожній ягоді намальовані картинки. Давайте допоможемо динозаврикам поділити ці ягоди. Ягоди, на яких намальовані картинки зі звуком Ч, будемо віддавати Чаку у кошик, а картинки зі звуком Ц будемо віддавати Цоку у кошик. Починаємо. На першій ягоді намальована чашка. Послухайте ще раз. Чашка. Кому віддамо? Чаку чи Цоку? Так, Чаку, бо в слові чашка є звук Ч. Дивимось далі. На другій ягоді намальовані цукерки. Кому віддаємо? Правильно, Цоку у кошик. Далі ципля. Цоку. Черепаха. Чаку. Цибуля. Цоку. Часник. Чаку. Молодці! Пішли на наступну галявину. Тут також динозаврикам потрібна допомога. На першій ягоді намальована вівця. Кому віддаємо? Цоку. Далі дівчинка. Чаку. Піца. Цоку. Пончик.
Чаку. Огірочки. Чаку. Серце. Цоку. Молодці. Перейдемо на наступну галявину. Тут також динозаврикам потрібна допомога. На першій ягоді намальований принц. Кому віддаємо? Цоку. Далі ніч. Чаку. М'яч. Чаку. Заєць. Цоку. Горобець. Цоку. Калач. Чаку. Молодці! Ви добре попрацювали.